Щонайменше раз на рік Хмельницький апеляційний суд стає комунікаційним хабом для суддів першої апеляційної та касаційної інстанцій. У фокусі професійного діалогу актуальні правові позиції Верховного суду. За словами голови Касаційного кримінального суду у складі Верховного суду Олександра Марчука, міжінстанційне спілкування дозволяє узгоджувати підходи до застосування норм права в конкретних правових ситуаціях, а це підвищує прогнозованість судових рішень, забезпечує єдність правозастосування, відтак зміцнює авторитет судової влади.
Це гарний формат спілкування, це комунікація наживо не може замінити будь-яка сучасна технологія. І ми можемо дуже оперативно доносити ту проблематику для того, щоб судді і користувалися, використовували напрацьованою практикою в своїй діяльності і не допускали тих помилок, які перед цим допускалися.
Під час таких зустрічей це насамперед є навчання, можливість спілкування з суддями з інших областей і, зокрема, стосовно напрацювання певної судової практики і взагалі комунікацій під час воєнного стану, що є дуже важливим для нас всіх, для нашого розвитку як суддів. І, зокрема, хочеться подякувати, зокрема, і силам оборони, і іншим відомствам, що ми маємо можливість сьогодні провести такий захід відносно в мирних умовах.
Забезпечення якісного правосуддя неможливе без послідовних і передбачуваних судових рішень, тому український суддя, окрім знання законодавства, має бути обізнаний і щодо ключових правових висновків Верховного суду, каже заступник голови Касаційного кримінального суду у складі Верховного суду Наталія Антонюк. Такі професійні обговорення у форматі онлайн чи офлайн нарад – один з трьох основних інституційних механізмів забезпечення єдності судової практики.
Перший – це тематичні огляди. Власне, в таких оглядах сконцентровані базові позиції Верховного суду. Такі огляди фактично заміняють інститут постанов пленуму, який колись існував. Другий е, конструктивний такий спосіб діалогу з суддями і донесення позиції Верховного – це е, формування так званих наскрізних постанов. Тобто, коли пишеться постанова, наприклад, про судові витрати, про затримання, в цій постанові суддя-доповідач концентрує висновки по проблематиці, яка обговорюється з інших постанов.
Під час зустрічі судді обговорили кілька блоків питань. Йшлося про застосування норм кримінального закону у справах про військові злочини, злочини проти основ національної безпеки, окремі процедурні аспекти положення Кримінально-процесуального кодексу.
На жаль, умови нашого сьогодення диктують нові правила, і ті статті, які не були актуальними да, до пон-, до повномасштабного вторгнення, вони тепер є актуальні на всій території України. Зокрема, це стосується і щодо відповідальності військовослужбовців, статті, що Стосується воєнних злочинів. Фактично ми формулюємо нову практику. Звичайно, будуть певні помилки. І саме завдяки таким нарадам і спільному обговоренню ми можна, можемо прийти до спільного правильного рішення.
На переконання учасників заходу, досягнення єдності у розумінні та застосуванні норм права, що забезпечить передбачуваність, законність та обґрунтованість судових рішень, важливе не тільки для суддів, а й для усіх сторін кримінального процесу.
Прокуратура як орган державного обвинувачення, прокурори підтримують публічне обвинувачення. Дуже важливо почути ті думки, ті правові позиції і ті пояснення або роз'яснення суддів Верховного суду, тому що для практичної діяльності це надзвичайно важливо.
Голова Хмельницького апеляційного суду Сергій Болотін зазначає, що такий формат наради дає можливість як предметно обговорити виклики та практичні питання правозастосування, так і неформально поспілкуватися та обмінятися досвідом. У заході взяли участь понад сто суддів судів першої та апеляційної інстанції з Хмельницької, Вінницької, Рівненської, Чернівецької та Тернопільської областей.